Вітаю всіх, хто ввімкнув о цій порі наш телеканал. Я, Микола Бойків, та наші журналісти приготували для вас усе найголовніше, що трапилося у Стрию сьогодні. Не перемикайтесь. Креативна зупинка. Конкурс на кращу триває. Нині усі шість оглядали районні службовці та інші члени спеціально створеної комісії, до якої увійшло і два священники. Вони разом з представниками фонду громади села Гірне, які нагадали владі, що пора оголошувати результати, на власні очі побачили усі збудовані та відреставровані автобусні почекальні. Їздила з ними і моя колега Марічка Ходовицька.
У Стрийській райраді конкурс оголосили ще наприкінці квітня. Документи подати учасники могли до 22 червня. За 2 дні журі мало зібратися і виставити остаточні бали. Їм про це нагадали одні з претендентів на перемогу. Разом з людьми комісіанти пішли на автобусні зупинки. У Заплатині її звели з нуля, натомість старої. Почекальня виконана в колоритному старовинному дусі з елементами тодішніх взорів. Малювали їх місцеві вихованці Стрийського художнього училища. Сам проект визрів у громаді вже давно.
Сільської ради разом з громадою вирішили згуртуватися. Ну, так ще сталося, що ми не готувалися навмисно під конкурс, але конкурс нас пришвидшив нашу роботу, бо, можливо, це би в часі затягнувся на трошки далі. Але, враховуючи всі за і всі проти, маємо на сьогоднішній день приємний результат. Я думаю, зупинка окрасить не тільки село Заплатин, але і околиці Стрийщини. Значить, кошти, які ми збирали, це долучилися в основному мешканці вулиці Дуброва в селі Заплатин, депутати сільської ради, ну і меценати, які просили себе не називати. Також для художнього оформлення зупинки ми залучили студентів Стрийського художньо-професійного училища, майстер виробничого навчання Луців пані Людмила, і також серед числа студентів була мешканка села Заплатин Лілія Татарчинська.
У селі Жулин до реалізації задуму доєднався підприємець, який за власні кошти побудував добротну почекальню. Поки немає ще таблиці з назвою населеного пункту, клумб чи інших елементів озеленення, будівельна композиція не вписується у параметри конкурсу, немає жодного естетичного та художнього оформлення, до створення якого можна було б, як і у інших селах, долучити молодь.
Стара зупинка була збудована на початку 70-х років. Ну, вона була в такому занедбаному стані. Вона належала до автодору. Ну, зношена була, і ми вирішили Прийняти пропозицію підприємця і дали згоду на побудову нової зупинки.
А ось виконавці вишуканої споруди у Довгому вважають, що фарбове вишиття пасує не всюди, українські візерунки теж. Проте отець Зиновій, який також буде виставляти оцінки у цьому конкурсі, рекомендує все ж добре подумати, хоча б маленька українська деталь. Поруч Моршин. На курорт з'їжджаються люди з усіх куточків держави. Хочеться, щоб вони споглядали найкращі роботи, виконані в патріотичному дусі. Щодо стін, які захищатимуть пасажирів від дощу, снігу, люди їх звести обіцяють.
Що є в нас на території нашої сільської ради люди, які хочуть щось зробити для нашого села. Ну, найбільше заслуговує на подяку то такі в нас меценати, як Оксана Косюк, вона найбільше приклала тут зусиль, Андрій Шимків, Олег Пукас, а також Звариш Рома. І також за допомогою громади, за допомогою таких людей, які в нас є будівельники, хлопці, вони допомогли нам привести в належний стан таку зупинку. Ну і ми надіємося, що, можливо, відзначити ті наші всі зусилля, і ми переможемо.
Майбутнє в твоїх руках – таким слоганом увінчали мешканці Підгірців свою автобусну зупинку. Кольорова, барвиста, дещо казкова, гарна. Її відреставрували спеціально до відкриття нового храму у селі. Жителі Ходович почекальню у селі привели до ладу кілька років тому. Такою була позиція громади. Гроші збирали від хати до хати, до будівельно-оздоблювальних робіт бралися і великі, і малі, розповідає сільський священник, який теж увійшов до журі.
Біля церкви зібралася громада, ну, там з ініціативи місцевої мешканки. І вирішили, хата в хату ми пішли, зібрали гроші, закупили матеріал. Наша молодь, особливо діти, активну участь брали. Моя думка така, що менше треба робити на конкурс, а самоорганізовуватися і робити для того, щоб було добрий благоустрій в селі.
Гірнянські мешканці комісію зустріли чисельно, адже вірять, що їхня фінансова та фізична лепта, яку доклали, аби побудувати нову зупинку на трасі Київ-Чоп, буде оцінена.
Я, як депутат районної ради, звертався відповідно від громади для того, щоб відновити ту справедливість і хтось, хто обслуговував цю дорогу, щоб зробити ці павільйони, які вони є, навіть прості, які от ті зараз ставлять, просто щоб люди почували себе зручно. Пройшло 12 років, ну я розумію тих людей, які тут стоять. Особливо це тоді, коли є листопад місяць або березень, коли рядом, ви бачите, річка і дме вітер, де мороз, і це все, і практично голову, будемо говорити так образно, з плеч зриває. І людям вже терпець урвався. І вони молодці, що рік тому в червні місяці вирішили самі оце зробити.
І я вірю в те, що якщо вони зробили оце своїми руками, то такий порядок, який ви сьогодні бачите, він буде постійно.
Тут також до копіткої праці і завзяттям підійшли. Капітальне будівництво, довговічний дах, креативні національні елементи, смітники, клумби з квітами і навіть берізки. Не забули гірняни і про найнебезпечніші борщівники. Їх викосили разом з великою травою. Від самого початку і дотепер люди тримаються купи.
Нас дуже тут згуртувало, і ми готові до нових звершень. А хочемо ще трошки стимулу <laughs> від влади. Подяки якоїсь за нашу працю, а то нас буде стимулювати у подальшому.
Стрий туристичний. Про нього зголосилася розповісти Зиновія Ханас. Пам'ятаєте? Екскурсії містом люб'язно проводила не тільки для нашої знімальної групи, а й для охочих мешканців та гостей Стрия. Цього разу ми помандруємо вулицею Івана Франка, розповімо про будинок іменитого лікаря, дві вілли та покажемо, де колись у місті був приватний пологовий будинок. Якщо вам цікаво знати більше про рідний край, дивіться далі.
Теперішня вулиця Івана Франка наповнилася новими будівлями наприкінці 19 століття. На куті вулиць, іменованих на честь Івана Яковича та Тараса Шевченка, красується яскравий зразок віденської сецесії. Колишнє помешкання місцевого шанованого лікаря Мечислава Солтисіка. Жив у ньому він з дружиною, сестрою та трьома дітьми. Частину житла лікар здавав. Доктор Солтисік був активним громадським діячем, членом чи не всіх різних товариств у місті, а також першим головою музичного товариства «Гедзьба». На фронтоні будівлі поверх балкону є виступ «Етер», де ще зараз можна розгледіти перші літери прізвища та імені власника МС, виведені у сигнатурі або ж, як ще кажуть, у монограмі. Сама будівля оздоблена рустовим каменем, так тоді називали елементи, вилиті з бетону, рустові деталі на партері та самому поверсі різняться. На фасаді багато імітованих колон з особливими закінченнями, капітелями. Колони є спадком історизму, який перейняли фахівці модерну. Доповнили споруду і маскаронами, себто обличчями людей. На будівлі використані рослинні орнаменти, сферичні кола, синусоїдальні лінії. Двері комбіновані, дерево плюс металева, тоді модерна ковка. Решітки автентичні стоять ще досі у підвалі. Довідатися про професію власника можна також, піднявши очі до Бога Асклепія, голова грецького покровителя медицини, по обидва боки змії. Кажуть, вони дивним чином притягували медиків. Заслуговує на увагу і будинок міської дитячої лікарні, споруджений у стилі функціонального конструктивізму.
30-х роках ХХ століття. На маленькій вуличці було і кілька віл: Хелена, зразок модерну, Стефанія, еклектичного історизму. Є окраса, мансарда і вежа з флюгелем. Також дахівка викладена у бобровий хвіст. Втім, жили тут і звичайні робітники колії. До речі, тоді досить захищені у соціальному плані. Теперішня дитячо-юнацька спортивна школа колись називалася читальною Колійовою. Споруда виконана у стилі еклектичного історизму. До Другої світової війни вона була осередком освітньої та культурно-мистецької діяльності стрийських залізничників. Задум будівництва громадської установи належав стрийському інженерові Тадею Ільницькому. Колійова читальня збудована з червоної облицювальної цегли, так тоді економили на фасаді. На вулиці є кілька таких будинків. Вілла Стефанія теж з червоної цегли. Міський будинок культури, навпроти православна церква, а тоді костел, також належали залізничникам. На цьому все сьогодні. Наступного тижня підемо вивчати Стрий далі разом.
30 червня – знаковий для України день. У 1941 році у Львові з ініціативи ОУН було проголошено акт відновлення української державності. Тоді здавалося, у час Другої світової, коли країна була поділена між окупантами, це не мало великого значення. Однак такий крок вкотре засвідчив прагнення українців бути вільними. Документ складався з трьох пунктів, де проголошувалося про відновлення державності, містилися ідеї про тісну співпрацю з Німеччиною, лунали заклики битися за суверенну країну. Йшлося і про створення на західноукраїнських землях влади, підпорядкованої в майбутньому урядові в Києві. Його тоді очолив Ярослав Стецько, який, власне, й ніс ідею побудови української держави. Стрияни вчора зібралися на народне віче біля погруддя Стецьку, єдиного пам'ятника державному діячу на Львівщині. Його до цього реконструювали, а на зібранні урочисто освятили.
Ярослав Стецько, він по праву, можна його назвати генієм українського народу. Звичайний простий хлопець, народжений в священичій родині отця Семена і Теодозії. Вже з самого малку був вихований до любові цієї української землі, яка його породила. І до останнього свого подиху вже він був вірний цій любові своїй батьківщині.
Патріотична громада вшанувала цей день, пом'янула усіх, хто віддав життя за Україну. Сподвижники ідей Стецька, ветерани визвольних змагань, говорили про добрий приклад для наслідування, співали патріотичних пісень.
Зі знаннями у нове життя сьогодні вирушили випускники 34-го училища. У стінах цього навчального закладу відбулося свято останнього дзвінка. Із величним днем головних дійових осіб прийшли привітати їх рідні і близькі, друзі. Дирекція школи запросила на захід представників міської влади, духовенство і шанованих гостей зі Львова, щоби продемонструвати, чого навчили і на що здатні їх діти. Далі детальніше. Уже до завершення йде свято останнього дзвоника. Слово має заступниця директора з виховної роботи. Читає наказ. У ньому списки найкращих дітей, успішних у навчанні, активних у спорті, талановитих у мистецтві. Їм вручають грамоти, деяким і грошові премії. Серед когорти учнів Віра. Вона зі Стрийщини в училищі здобула професію офіціанта-бармена. Із фахом пов'язує своє майбутнє. Уже знає, де буде працювати.
Також приїжджали до нас багато людей, хвалили нас. Завдяки майстрам і класному керівнику ми здобули цю освіту, ми навчилися дуже багато чого. Наша професія не дуже легка, ну, але дуже цікава. Але про роботу, я думаю, я хочу стати відомим барменом.
А от Петро продовжить своє навчання в училищі. Він механік, приїхав до Стрия з Франківщини. Згадує, як минули його останні 3 роки. Зізнається, що найкращі у житті.
Сказати чесно, більше сумую, адже тут 3 роки, напевно, найкращі мої 3 роки були. Тут я здобув професію, якою буду заробляти на хліб, і це, звісно, дуже хвилююча мить, оскільки я ж цим буду займатися все життя, я полюбив свою професію і дуже шкода полишати ці стіни, але...
Зворушливо на душі і викладачам, радісно і водночас сумно їм прощатися зі своїми вихованцями.
Знаєте, вони нам дарують так багато любові до життя, вони нас, ми разом з ними, кажуть, вчитель навчає дітей, а насправді вчитель багато чого від них вчиться. Діти, які не дають нам згадувати, скільки нам років, насправді, вони приходять на перший курс. Той момент від першого по третій, як мить, як навіть не встигаєш, але вони дорослішають. Я їх запам'ятаю гарними, добрими, працьовитими, життєлюбами.
Михайло Кам'янчин та Марічка Зрайло.
Цей рік був неймовірно складним для профтехучилищ. Попри те, педагоги робили усе, аби діти мали добру освіту. Покинули стіни рідної альма-матер зі знанням і вмінням, щоби їх професії, які здобули, приносили задоволення та гроші. Кількадесят із 400 учнів завершили навчання з відзнакою. Гості свята та й самі вчителі вітали своїх випускників із закінченням навчального року. Їм бажали у майбутньому не зганьбитися та прославляти училище і Стрийщину. Ті, у свою чергу, дякували за наполегливу працю, подарували їм кілька пісенних та хореографічних композицій і прощальний вальс. І в пам'ять про училище коштували святковий каравай і робили традиційні селфі. Микола Бойків, Тарас Мигаленко, Стрийські новини. І до новин спорту. Стрийська «Скала», яка днями вийшла з відпустки, провела другий спаринг у це міжсезоння. На відміну від першого протистояння, коли малиново-зелені поступилися рівненському «Вересу» 0-6, напередодні стрияни переграли футбольний клуб «Самбір». Вони здолали середняка обласної першості з рахунком 3-2. Голами за нашу команду відзначилися Дмитро Скакун, Валерій Бондаренко і Володимир Пришнівський. Після місячної перерви футболісти і тренерський штаб «Скали» приступили до занять. Навчально-тренувальний збір команди тільки розпочався. Гравці добре відпочили і з хорошим настроєм приступили до роботи. Тим більше у міжсезоння їх потішила новина про те, що команду у зв'язку з розширенням прийняли до першої ліги.
Вдома відпочивав. Багато часу не було, тому старався підтримувати форму, кроси всякі. 3 тижні – це дуже маленький термін. Але скоро чемпіонат, тому не можна. Потрібно нагружувати себе, готовим, щоб бути до чемпіонату.
Ну, я думаю, что команда заслужила этого, что мы вышли в первую лигу. Мы весь сезон показывали хорошую игру. Где-то чего-то, может, в конце не хватило. Нормально то, что отдохнули, уже большое желание снова начать тренироваться и к мячу, соскучились за мячом. С большим желанием тренируемся, хоть и нагрузки хорошие. Через игры будем сейчас набирать еще форму. Я думаю, что подойдем к чемпионату в хорошей форме.
Радий підвищенню у класі і головний тренер команди. Нині Василь Малик думає над підсиленням. Колектив уже покинуло кілька виконавців.
Пішов Михайло Березовий, пішов Богдан Іванченко, пішов Денис Завгородній. Ну і ще процес формування команди триває, тому не виключено, що ще хтось піде.
Проте й на перегляді у стрийського колективу кілька гравців, зокрема й з молодіжного складу. Багато із потенційних новачків взяли участь у вчорашньому спарингу. «Скала» у ньому перемогла футбольний клуб «Самбір», представника обласної першості. Сам матч видався напрочуд напруженим. Команди почергово виходили вперед, а потім і відновлювали рівновагу. Та останнє слово все ж таки залишилося за стриянами. 3-2 вони відсвяткували вікторію.
Говорить что-то сложно по игре. Мы вот те, кто как бы провели сезон в основном составе, в основном. Мы первую игру сейчас играем на нагрузках. Ну, сложно что-то говорить. Сейчас вот следующие игры уже что-то может быть видно.
Ну, я считаю, что неплохо. Не идеальная игра, но
Звичайно, що важко, бо дворазові тренування, дуже плюс погода, самі бачите, яка. Тому дуже важко. Тим більше тільки четвертий день зборів, бігова робота.
Грою наставник залишився задоволений, особливо у першому таймі. А от після перерви навпаки. Та цьому має пояснення. Контрольні поєдинки проходять на фоні неабияких фізичних навантажень.
Хочу сказати, що ми вже почали досить таку серйозну роботу. У нас і сьогодні було ранкове заняття техніко-тактичні дії. Плюс переглядаємо футболістів, і воно трошки картина змазується. Але по першому таймі я би сказав, що досить, досить пристойно виглядали. Гра була досить змістовною і першим таймом задоволені.
У рамках першого тренувального збору «Скала» ще проведе поєдинки проти дубля Карпат, Кіровоградської Зірки та Рівненського Вереса. Після стартує другий етап підготовки до нового сезону.
І в наступному етапі в нас заплановано ще три гри. Це Прикарпаття, Івано-Франківськ, швидше за все Карпати Львів, перша команда, і Буковина Чернівці 13 числа.
Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Ось таким був сьогоднішній день. Нагадую вам адресу нашої інтернет-сторінки telelan.com.ua та номер телефону редакції 4 19 93. Гарного вечора, до зустрічі. Завтра у Стрию буде ясно, плюс 29 в день, плюс 18 вночі. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 1,3 метра за секунду.